Вже десь півгодини роблю закиди, впіймав одного дрібного окуня на дворі. Така холодіна, прийшлось вдівати перчатки поки що. Сонце вийшло, думаю, стане тепліше. Щойно обірвав блешню обертальну Mepps Black Fury трійка. Зачепився за чийсь шнур, і вона прямо на ньому і обірвалась. Рівень води в річці Псел дуже низький. Всього лише 4 дні я не був на рибалці, і рівень води дуже сильно впав. В принципі, вода повинна бути десь тут. А вона ось де. А от за цього окуня прийшлось заходити щойно у воду, тому що він зачепився там за суху рослинність. І аби я не зайшов, він би або там залишився тіліпатися, або я б обірвав приманку, і він би з нею поплив десь. Та давай, тварь, upливай. Хулі ти в берег. Давай, давай, давай. А ось перейшов на більш глибоку ділянку річки і з первого закиду клюнув отакий ось хижак на рачка. Звісно, він його збив. Рачок на 3 грамах. Щойно клюнула щука і зійшла прямо тут біля берега. Така грам 500-600.